Всім привіт! Це Володимир, вітаю вас на моєму каналі про електромобільність. Привіт! Сьогодні хотів зробити короткий підсумок про свою подорож, свій особистий рекорд. Скільки я міг проїхати за одну, за одну добу, один день, без зупинок на сон, без заміни водіїв, електричною машиною і взагалі машиною. Це більше за своє життя я не проїжджав. Отож, за один день я проїхав тисячу шістсот тридцять сім кілометрів Теслою. Модель три Long Range, вже з пробігом, вже не нова, вже там не сама велика батарейка, не сама швидка зарядка, але без проблем. І я не був якось сильніше заморений, ніж коли я розбивав цю дорогу на шматок там тисяча двісті п'ятдесят плюс ще триста вісімдесят. Тому можна? Можна. А зараз короткий підсумок. Значить, Tesla в мене двадцять першого модельного року, самого початку фейсліфту. Це продукція американська кінця листопада двадцятого року, але батарейка ел джі зменшена сімдесят чотири і п'ять кіловат години. Живих з цієї батарейки залишилося на початок нашої подорожі шістдесят дев'ять і дев'ять кіловат годин. Буфер ще нижче нуля три і один кіловат години. Тобто, рахуйте, десь у мене жив... доступних було, скажімо, шістдесят шість, шістдесят шість кіловат годин батареї від нуля до ста відсотків. Отож, у мене були суперчарджери підключені в машині, і сімдесят кілометрів було безплатних від рефералів. І був Greenway куплений за акцією за сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, літня акція Енергія Макс, повний максимальний пакет Greenway. Плюс ще десять відсотків знижка на Greenway від і ві Club Польща. Ну і, і, і з тим оцим я все, я виїхав. План був заряджатися, в принципі, на Greenway, на Ionity або на інших зарядках, які підходять, а також на суперчарджерах. І їхати згідно з рекомендаціями Better Route Planner. Всього в мене вийшло тисяча шістсот тридцять сім кілометрів. Всього я проїхав рівно за двадцять годин з усіма зупинками цю відстань. Їхав я зі Старогарду Гданського в Польщі, на півночі Польщі, де ми живемо, до Пшемишля, Перемишля, де приїжджають потяги з України, зустрів своїх гостей і одразу поїхав назад.
Всього в мене було п'ять швидких зарядок, дві швидких зарядки, це там вісімсот чимось кілометрів, по дорозі до Перемишля. Одна була на автобані А один, А два, одразу після з'їзду МОП Новостави в керунку Варшави, це Іоніті, там я заряджався картою Greenway. Друга в мене була зупинка на суперчарджері третьої версії в Любліні. По дорозі я припустився помилки, я не з'їхав вчасно на А два з автобану А один, тому я ще зробив крюк якийсь двадцять кілометрів, і перший відрізок до першої зарядки в мене був триста один кілометр. Добре, в самому Перемишлі. В самому Перемишлі я мав план заряджатися на Type два. Я очікував, що потяг буде запізнюватися, але я приїхав туди трохи пізніше, ніж я розраховував. І заряджався я там годину сорок, а не дві з половиною години, як собі вигадав. Тому одразу, як тільки приїхала сестра з дітьми, ми відключилися, забрали їх на залізничному вокзалі. І єдиний вихід, який у нас був, це підзарядитися з тридцяти шести відсотків, які були в батареї. Більше, щоб доїхати далі, на найближчому суперчарджері. Найближчий суперчарджер Тшебовніско, це Жешув. Суперчарджер версії другої дає тільки сто двадцять кіловат, але ну, це краще, ніж тридцять п'ять кіловат десь там в якомусь торговому центрі в сусідньому селі. Тому поїхав на суперчарджер, не дивлячись на те, що там ремонтні роботи, не дивлячись на те, що там маятниковий рух з світлофорами, ми там втратили досить багато часу, іншого виходу у нас фактично не було. Всього можна сказати, що в Перемишлі ми, поки заряджалися, чекали на потяг, витратили дві години, тому з загального часу двадцять годин можна сказати, що саме дорога плюс саме зарядки швидкі у нас займали десь вісімнадцять годин. І назад у нас було загалом три підзарядки. Одна, як я сказав, вже була в Жешові. Друга була, ми не вирішили не заїжджати в Люблін. Ми зупинилися в містечку Рики і скористалися з зарядки Greenway. Зарядка Greenway в Риках сто сорок кіловат мені давала чесно, і там файний ресторанчик, тому ми, ми змогли за там, тридцять п'ять хвилин, чи скільки машина заряджалася, ми встигли поїсти. І остання підзарядка вже була на автобані А один, Іоніті, станція Іоніті Кутно або Кашеве-Кощельне. Це вже двісті тридцять один кілометр додому нам залишався.
І приїхали ми друга нуль шість, що здається, ну, по-перше, що це рівно двадцять годин від виїзду, бо виїжджали ми шоста нуль шість. А по-друге, це раніше, ніж я попереднім разом повертався з Перемишля. Так що я думаю, що вда-, дуже вдала була поїздка. Що ще можу сказати зараз швиденько? З витрат енергії, по, згідно з екраном Тесли, який, звісно, не враховує витрати енергії, поки ми стояли, але ми практично не стояли без зарядок, була тільки одна зайва зупинка на туалет три хвилини, то витрати енергії на екрані Тесли двісті одна ват-година на кілометр. Це їзда відносно швидка, сто сорок на круїз-контролі я тримав, десь швидше, десь, десь повільніше, в залежності від потреб. Тепер про кошти зарядки. Значить, кошти зарядки. Загальний кошт поїздки шістсот сорок шість злотих. Це приблизно тридцять дев'ять і п'ять злотих за сто кілометрів. Там трохи менше десяти євро. Але на абсолютно безплатній електроенергії проїхав дві з половиною тисячі кілометрів. Це враховуючи усі швидкі зарядки, які ми заряджалися по дорозі. Це враховуючи абонплату Greenway сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. І це враховуючи домашню зарядку, бо я перед виїздом заряджався тринадцять кіловат годин і по поверненню додому я теж підзарядився тридцять шість, здається, кіловат годин. Оце я все разом порахував, у мене стоїть лічильник у гаражі. І такий мені вийшов кошт зарядки. Отож, бачите, можна їздити в далекі подорожі електричним автомобілем. Багато хто в цьому вже для себе впевнився. Навіть коли всі зарядки платні, все одно поїздка виходить нормальна. Так що навіть вигідно. Тим більше, що решту зарядок, наприклад, я заряджаю безкоштовно зараз. Багато людей заряджають зі своїх сонячних панелей. В Україні зарядки з розетки коштують теж стосунково копійки. Тому вигідно. Вигідно і можна. А чому я зміг проїхати, в принципі, провести двадцять годин, ну, вісімнадцять годин за кермом, з невеликими перервами, без сну, без заміни водіїв, тому що автопілот, тому що автопілот мене підтримував. Ще, щоб не спати, я собі ввімкнув трансляцію наживо, стрім своєї подорожі. Якість цього стріму була погана. Я впевнився, що покриття на автобанах дуже-дуже слабе. На жаль. Але, але дякую усім, хто доєднався до стріму, хто написав мені заохочення, за те, що розважали мене. Це теж мені допомагало не спати. Мені не було нудно.
Отож, дуже вам дякую, будь ласка, підпишіться, будь ласка, поставте лайк, напишіть запитання, якщо вас цікавить, коментарі до цього відео. І будемо бачитися ще. Бувайте!